Значить, да.
Так вона
Да, не йде. Іде вверх.
А смотрю, я гляну. Ти ще раз бачу. Деревяшки вгорі з-під ног. Не знімай гарно.
З-під низу не горить, зверху горить. Ну, вона розпалюється. Все добре. Ви можете розмовляти, там буде наколюватися.
Чуєте що? Що це за це?
Задвижки, пробуйте, дергайте. Це перекриває дросельну. Ну, типу там, де приток повітря перекриває, а це більше-менше.
О, Сереж, а ну, дай її.
Ага. Угу.
То перекриває задвижку, ну, либо наоборот.
Угу.
Ну,